Ла-Ла Ленд з першого погляду може здатися простим мюзиклом з безкінечною кількістю танців, пісень та інших відволікаючих та ніяк не рухаючих сюжет сцен. Ну а що ж ти зробиш, якщо вже сів дивитися мюзикл? Саме так я себе заспокоював під час першої години перегляду фільму. Але від таймлайну одна година сімнадцять хвилин з'являється конфлікт, який повертає сюжет на сто вісімдесят градусів та привертає особисто мою увагу. Себастіан та Міа вечерюють, і після відмови другої у приїзді на гастролі до першого починається доволі серйозна перепалка, в результаті якої герої сваряться і все йде по пизді. Результат дискусії був взаємний. Мія та Себастіан взаємно звинуватили одне одного у тому, що ніхто з них не пішов за своєю мрією, а зрадив своїм принципам заради хоч якогось успіху.
Я не знаю, яка різниця.
Різниця є, якщо відмовишся від своєї мрії.
До душі.
Відколи тебе стало непокоїти, що подобається людям?
І неважливо, чи подобається мені.
Чому тобі так важливо, щоб ти подобався?
Ти акторка, як ти можеш таке питати?
І для того, щоб краще зрозуміти важливість цього елементу, треба відповісти на таке просте, але доволі складне для цього мюзиклу питання: хто головний герой фільму? Відповідь обидва не приймається. Кожен більш-менш серйозний режисер-сценарист, а тим паче режисер у Голлівуді, притримується класичного розподілу ролей, а у цьому самому класичному розподілу ролей немає місця для двох, трьох і більше головних героїв. Він завжди один. Хто ж з цих двох головний? Давай розглянемо Мію. Вона енергійний, яскравий та більш зрозумілий герой для глядача. Її мрія зрозуміла та проста. Вона хоче стати акторкою та йде до своєї цілі. Метод досягання цієї мети не змінюється протягом усього фільму. Вона ходить на мільйони прослуховувань з надією на те, що її помітять. Такий стан речей є незмінним як до зустрічі з Себом, так і після неї. Її бажання є незмінними протягом всієї розповіді історії, що не притаманно для головного героя. Справа в тому, що у класичній драматургії герой повинен проходити свій моральний шлях та змінюватися, а з цим мають змінюватися і його бажання. Неважливо, це буде зміна несвідомих бажань зі свідомими чи почергова зміна свідомих бажань. Взяти, наприклад, «Інтерстеллар», у якому, безумовно, головним героєм є Купер. На початку фільму його бажання є повернення до інженерії, потім з розвитком сюжету він хоче повернутися до Мерфі, і вже потім врятувати її та все людство в цілому. Це приклад почергової зміни бажань під впливом історії. У Inception, наприклад, коп спочатку хоче повернутися до дітей. Це його свідоме бажання, але з розвитком сюжету розкривається його несвідоме бажання забути про свою дружину Мол, яка не дає йому спокою весь цей час. Свідомі бажання змінюються несвідомими. У Мії немає нічого з того, що може зробити її головним героєм. Вона як ходила на прослуховування з вірою у те, що її помітять, так і продовжує ходити на них після зустрічі з Себастьяном. І навіть коли він переконує її змінити підхід та створити шоу власне,
Ти можеш писати собі ролі, неординарні, як ти сама, і нафіг тоді проби на ці Екскременти.
Її бажання залишаються незмінними. Вона мріє про те, щоб її хтось помітив. А щодо Себастіана, його шлях більш складний та незрозумілий. На початку фільму його мрія – врятувати джаз, про який усі забули. Він не хоче миритися з тим, що час цього жанру пройшов і він більше нікому не потрібен.
Лора, я... Я мав дуже серйозні плани на майбутнє.
Він усіма силами намагається досягти своєї ефімерної мрії,
Нехай життя мене б'є, доки не стомиться.
О!
І тоді я дам здачі. Класичне вимотування.
допоки не зустрічається з Мією і не закохується в неї. Саме зустріч з Мією стає поштовхом до зміни орієнтирів Себа. Він жертвує своїми інтересами та грає музику, яка йому не подобається. Відмовляється від свого бажання відродити джаз. Тепер його бажання – зробити Мію щасливою, тому що якщо буде добре їй, то буде добре і йому. Саме тому він, коли здавалося б все скінчено,
Все скінчено.
Зумів, якщо ти не... Ти про що?
Скінчено.
їде до Мії та вмовляє її спробувати себе у кіно ще один раз. Якщо його бажанням залишалося відродження джазу, він би просто забив на це та нікуди не поїхав би.
Так. Ви помилилися. Її тут немає.
Він головний герой, тому що в нього є свій моральний шлях, є зміна бажань з розвитком сюжету, а головне, в нього є вибір, подібний до вибору Купера у «Інтерстелларі», коли той обирав покидати Мерфі чи рятувати людство, їхати з Мією у Париж чи ні, але про це згодом. І тут треба повернутися до перепалки, яку я згадав на початку. Тепер зовсім не важко зрозуміти головні причини, які стали передумовою цієї ситуації. Результатом цієї сцени, як я вже казав, стали взаємні звинувачення про відхилення від курсу своїх мрій. Але хто став головною причиною цих змін? Правильно, Себастіан. Він змінює свої мрії та змінює курс мрій Мії. До речі, досить іронічно чути від нього докори до останньої щодо відхилення від своїх орієнтирів, тому що саме він став головним мотиватором до цих змін.
Але відмовляюся.
Твоя п'єса неймовірна. Знаєш, увесь світ твоїми очима. Що їм ще треба?
І достатньо обдумавши це, можна зрозуміти рішення Себастіана щодо Парижу. Він не їде з Мією до Парижу саме через те, що вона не буде щаслива поруч з ним. В них різні погляди на життя. Життя Мії до болю зрозуміле, прогнозоване та прісне, якщо хочете. Вона мріє стати акторкою, як і сотні тисяч інших дівчат, що приїздять до Лос-Анджелесу. Її життя прямолінійне та стереотипне. Вона не терпить змін та дуже боляче відноситься до невдач, хоч і не здається. Ну як не здається?
У мене накльовуються чотири ролі, що тобі підходять.
Вона просто робить одне й те саме знову і знову. Із цього спокійного та прогнозованого життя їй дістає Себ, який звик жити у русі джазу. Цей жанр був обраний не випадково. Усе життя Себастіана ніби джаз, непередбачуване, різке, воно постійно змінюється та змушує імпровізувати, прямо як джазова композиція, яка ніколи не може бути зіграна однаково.
Тут компроміс, і вона Нова щоразу. Музика щовечора нова. Це неймовірно захоплює.
І якщо Себ почуває себе в такому ритмі, як риба у воді, то для Мії це справжній стрес. Вона не може бути щасливою у такому швидкому та непередбачуваному темпі життя. Такий стан речей веде її до моральної катастрофи. І Себастіан це зрозумів. Саме тому він не поїхав з нею у Париж. Він зрозумів, що вона з ним не зможе бути щасливою. А як я вже згадував, бажання Себа змінилося з мрії відродити джаз на щастя Мії. Якщо буде добре їй, то буде добре і йому. Головний сенс, який несе цей мюзикл, полягає не в тому, що для досягнення своєї мрії доведеться жертвувати усім і навіть коханням, як про це думають величезна кількість людей, що подивилися ла ла ленд. Кохання ніяк не заважало Мії стати акторкою. Вона спокійно відмовляла Себастіану у пропозиції поїхати з ним на гастролі через те, що їй треба репетувати.
Чому не можеш?
Поїхати у Бойсе?
Так.
Треба репетирувати.
Вона могла стати акторкою як з Себом, так і без нього. Проблема була лише в тому, чи була б вона щаслива у такому житті. Кохання Себа до Мії ніяк не заважало йому відкрити свій джазовий клуб десь у Парижі. Проблема досягнення своєї мрії хоч і є однією з тем фільму, але не є його рушійною силою. Рушійна сила цього мюзиклу є думка про те, що кохання може бути сильнішим навіть за найщирішу мрію. Факт того, що Себ спочатку змінив свій орієнтир з джазу на кохання, а потім відпустив Мію у Париж і не поїхав з нею лише для того, щоб вона була щаслива, є найголовнішим моральним вибором цієї історії та одночасно її головною подією. Він жертвує свою мрію заради того, щоб життя Мії стало щасливим. Тоді як трактувати останню сцену, коли Себастіан грає у своєму клубі композицію для Мії? Так само, як я трактував сенс фільму декількома хвилинами раніше. Усе, що відбувалося на екрані, це і є мрія Себа. Він показує Мії, яким яскравим, непередбачуваним та щасливим могло б бути їх життя, якщо б він би поїхав з нею у Париж, якщо б вони були разом. Наскільки її сьогоднішнє життя є більш нудним та стереотипним, ніж те, що чекало її з Себом. Але з цієї сцени навмисно викинуті усі переживання, усі нерви і та моральна катастрофа, яка могла б статися з Мією протягом цього веселого та щасливого життя. Ці сцени Себ навмисно викидує, бо це його мрія, він має право інтерпретувати її так, як хочеться саме йому. І найголовніше, що Себастіан це розуміє. Розуміє зараз, розумів і тоді, коли приймав рішення відпустити Мію. Це його мрія, у якій його коханню, на жаль, немає місця. Мія не була б з ним щаслива. Справжній сенс фільму є прямо протилежним тому, як його розуміє більшість людей. Себ жертвує своєю мрією життя з Мією заради кохання, заради того, щоб Мія була щасливою.